Далі, хто я взагалі такий. Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Ті, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так появився, відкуди, то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду чи що чи. Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туда палової, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є. На сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли. З повною машиною людей і так далі, але всі слава Богу вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні, я, ні всі мої проекти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувать. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюсь сам собою своїми проектами. Тобто я оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримують ЗП. про це є багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить політика. і так далі. Якщо відкрити той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було. Б. І все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не понімав. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, і взагалі в світовій, можуть щось змінити. Їм треба пам'ятник при житні. Браті при жизні пам'ятник із золота просто це. Ну люди герої просто будуть. Я ну, мене немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу в це втручатися, мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там європарламент, і штаб-квартира НАТО і кучу амбасадор по всьому світу, ідея тільки не співав і щось ідея тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходило допомогу і так далі, але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі, їх ну, вистачає проблем в Україні. Розслабтесь, я в політику не йду. Все, зрозуміло, релакс. Це, от, куча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди, направте не на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців роблять. Все, друзі, слава всім українцям.